Багато хто в мене запитує, як мені вдається керувати малими маслюками, вирішувати стільки справ і проблем і завжди залишатись в тонусі. Відповідь дуже проста. В цьому мені допомагає ексклюзивний напій від Степановича.
Володю, а що ти робиш?
Що робіш? Рекламую продукцію.
Та ти ж, падлюка, вже 40 років кожен день цю продукцію рекламуєш.
Люда, що ти понімаєш? Мої відео стали дуже популярні. Через це Степанович запропонував мені стати рекламним обличчям свого продукту.
Ой, рекламною рожею. Бог ти мій, ще й ця морда на пляшці. Як вона туди тільки влізла?
Дуже смішно. Ти що, не поняла, що в мене з Степановичем підписаний рекламний контракт?
Ото вічно ти свою подпись непонятно куди тикаєш.
Люда, я свою подпись непонятно куди тикнув тільки один раз в житті. В ЗАГСі. Так що знімай. Багато хто мене запитує, як мені вдається. А що ж мені вдається? Як мені вдається керувати малими маслюками і завжди держати себе в тонусі.
Володя, може, вже хвате знімати цю рекламу?
На коня. А, останній дубль, я думаю.
Чуєш, а коли там Степанович по контракту має тобі перші гроші заплатити?
Люда, які гроші? По контракту я работаю за продукцію.
Ой, щоб твоя рекламна пика подавилася вже, алкаш старий.
Маслюки.